На вулиці Агрономічній, що у Луцьку, яка тепер по суті є територією цукрового заводу, знову неспокійно. Раніше ми вже розповідали про жінку, яка мешкала в одному з будинків на цій вулиці, але лишилась просто неба, оскільки її оселю вже розвалили. І ось люди, які досі мешкають у вцілілому будинку, привертають увагу до своєї проблеми, зокрема через соцмережі. Тут вже неодноразово була поліція, зокрема п'ятнадцятого січня, коли вперше обгородили єдиний заїзд, що лишився до будинку бетонними блоками.
Це сталося п'ятнадцятого січня ввечері. Якби в той самий день поліція проїхала, бо вони мене закрили всередині, типу, там закрили. Поліція проїхала, вони їх зняли блоки, а на наступний день вони знов закрили.
Було багато поліції і двадцять сьомого січня. Зокрема, люди не дали відгородити парканом пожежне депо, яке розташовано впритул до їх осель, і яке нібито мають зносити.
Мали вчора обгородити.
Ага.
А, ну, там і поліція була, і все, а люди не дають обгородити.
Mm.
Як ми будемо лізти? Ми не маємо права лізти, поки люди є.
Я так розумію, то ви якась фірма, так завод наняв вас, так?
Та, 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 та.
Угу.
І доказує, завод доказує своє, бо він має документи, а люди не мають ні приватизації, ні документу. Жінка має тільки на сарайчик якийсь там акт, все, більше нічого немає. То ми сараї її ніхто не лізе. Ми відгородимо, щоб туди просто не лізли, бо в гуртожитку ніхто не валить.
Люди припускають, що таким чином їх просто хочуть остаточно витіснити із цього будинку, де газ – це єдине, що ще не відімкнули.
Як тільки вони почнуть тут валити, все, вони знайдуть, ну, причину, коли нас навіть вдома не буде, завалять нечаянно, щось там впаде, визнають цю будівлю аварійною взагалі.
Нині в цій будівлі лишаються заселеними ще чотири квартири. Проте люди, які лишились, зізнаються, готові на відселення, але не в гуртожиток, куди вже перебралась частина їх колишніх сусідів, а в рівноцінне житло тому, з якого їх, так би мовити, нині виселяють.
Гуртожиток є приватна власність Галькевича, який володіє Гнідавським цукровим заводом. І ми боїмося, що якщо ми навіть туди перейдемо, ми ж перші звідти, ну, він нас звідти випише, чи як там, я навіть не знаю. Да, да. Того, що ми саме більше судимося з ними, ну зараз юридично можна все прийти до мене сказати, що ти хочеш, що ти не хочеш. А, ти забагато хочеш, давай так компроміс шукати. Ну можна ж знайти компроміс. Ну чого ви нас шантажем постійно? Чого ми в страху тут живемо?
Своєю чергою ми намагались взяти коментар і в іншої сторони, зокрема в головного інженера Володимира Федоришина, контакти якого попереднього разу нам надали у приймальні заводу, а також у їх юриста. Проте вони кинули слухавку, аргументуючи це тим, що ми записуємо. Тим часом зараз Тетяна Максимчук через суд намагається приватизувати своє житло. Та чи встигне жінка одержати рішення суду раніше, аніж розвалять її оселю?